Всім доброго дня! Сьогодні, як ви бачите, досить багато підставок на відправку. Відправляємо сьогодні і Укрпоштою, і Новою поштою. Сьогодні майже всі підставки на підвіконня. Як ви бачите, є із кільцями для орхідей, із маленькими чашами для фіалочок, і з більшими чашами для більших квітів. Тобто дуже різні підставки. Ну, от одна з них є на стіну. Ну, а решта у нас для підвіконня. Колір, як ви бачите, ну, основних два кольори: чорний золотом і білий. Також фарбуємо в будь-який колір по вашому бажанню: і слонова кістка, і срібний, і рожевий, і жовтий навіть фарбували. Тобто будь-які підставки і колір ми можемо зробити для вас. А також є от невеличкі такі підставочки у нас ще на стіл або на підвіконня для міні-орхідей. Тобто, ну, будь-яка квітка, яка у вас є, заслуговує на свою підставку. Замовити такі підставки можна у нас на сайті maniacs.com.ua або написавши мені можна на Viber, WhatsApp або Telegram за номером телефона +38 095 303 32 61. Звертайтесь, будемо раді допомогти.